Ця вистава є третьою роботою режисерської майстерні Сергія Павлюка. Тільки тиждень тому глядачі мали змогу побачити другу моновиставу режисерської майстерні «Не плачте за мною ніколи», спільний проект з театром імені Франка, як знов їх запросили на прем'єру. Квінтет, який грає джаз, та актор Сергій Михайловський на сцені як одне ціле розповідають історію про піаніста Новіченто, який знайшов своє місце у великому світі, але на невеликому кораблі, який став його життям.
Крім того, що тут йдеться про море, яке я дуже люблю, особливо зимове, для мене є тема, друга тема — це дружби, яка постійно визиває все-таки, навіть не витримую, не знаю, в якому місці тут можна плакати, але під кінець, коли він говорить про те, що друг не зійде на берег і залишається, і мене тут защемлює, я починаю трошки плакати. І тема основна інша, це сама основна тема, це місце людини на цій землі.
Get happy або «Будь щасливий» – це улюблена пісня людини, про яку розповідає герой моновистави, не просто людини, а найкращого друга. Їх з'єднало море на довгих 8 років, аби потім світ почув легенду про піаніста, який ніколи не сходив на берег із дня свого народження. Важка, але цікава робота над роллю була наповнена експериментами.
В 30-х, 20-х роках минулого століття люди вважали так, що туберкульоз можна вилікувати колою з содою. І на першій репетиції Сергій Миколайович захотів поекспериментувати. І я пив справжню колу з содою. Не дуже смачно.
В планах на майбутнє у режисерській майстерні презентувати парні вистави та інсценізації козацьких віршів, які так подобаються Сергію Павлюку. Тож нам залишається лише чекати на нові прем'єри.